Всім привіт-привіт! Василько, махай привіт. У нас новий день. Йдемо з Васильком в центр міста. Так гарно бузок в людей цвіте. А в нас біля будинку, напевно, ще навіть і листя все не розпустилося, але і не померзне нічого, бо в нас нічого не розпускається і дуже швидко не росте. Я вже вдома з Васильком. Заходили ми в магазинчик Полускун. Є в нас такий трохи бюджетний магазин. В нашому місті купила ось такий фірмовий соус шашличний. В нас кетчуп наш домашній закінчився, тепер буду купувати. І так як я купувала для дому, то не хочу брати в пакетику, все-таки баночка мені ще знадобиться. А Василько дуже просив хот-дога, але купити один хот-дог – це практично те саме, що купити все на хот-дог для всієї сім'ї. Купила сосиски, а не було булочок багато на ці хот-доги. Коротше, взяла ось таких дві, більше їх не було. То взяла багет, думаю, ось так розріжу на три частини. Це хто також не може знайти булочки, то можна використовувати багет. Також непогано. Взяла ось таке капучино, майонез. Також думала майонез взяти в баночці, але чогось не взяла, взяла просто в пакеті. А купила ще моркву по-корейськи, бо нема часу мені її зараз готувати. І в мене геть закінчилось, я не проконтролювала, і в мене геть закінчилося мило. Купила ось таке. А там, думаю, буду робити замовлення від Деламарка, то візьму знову ж таки запаску велику, баклажку і буду користуватися. Така невеличка закупка, нічого <laughs> особливого. Забула, завалялась в сумці ще гірчиця, ще взяли таку гірчичку. І ось така ця морква по-корейськи. 50 з копійками коштувала, але мені здається, що нам її буде достатньо. І ось і настав той час, коли я буду вимикати білу морозильну камеру. Все, вона порожня. Це єдине, що в мене полишалося, і я його зараз вкладу ось сюди, в нашу морозильну камеру в холодильнику. Поки що біла морозилка буде повністю у нас вимкнена. Вимкнена. Що я дістала із морозилки, більше туди запихати не буду. Це останній шматочок грибів, якось ми з чоловіком збирали. Тут фарш. Фарш буде в мене на перчики нафарширувати сьогодні і стушимо їх, швидше всього запечемо.
Чорниця останній пакетик, сир дістала і пляшечку молока. Все. Решта все помістилось в червону морозилку. Приходжу я, значить, сюди на кухню. Знаєте, в мене вода гріється помитися. А тут Буся скаче, літає. Боже, їй так все подобається. Водичка з морозильної камери капає, лід падає, а вона геть підскакує. Дивіться, їй так цікаво на це все спостерігати. Я щось раніше цього не помічала. А цього разу ну, вона взагалі. Да, Буся? Тобі подобається? Я вже тут готую фаршировані перчики на вечерю. До речі, що хотіла сказати. Сьогодні вони в мене вперше перед приготуванням розморозились. Я їх зазвичай не розморожую, а ось так начиняю ці половинки і все добре. Але сьогодні я ці половинки, вони в мене повністю були м'якенькі, ось так позвужувала. І дивіться, їх, по-перше, більше влазить. І мені здається, ну, також непогано. Є, бачите, суцільна так, ніби ракушка, а є ось так звужені. І так, і ось так непогано. А в мене нема вже сметани, тому без сметани просто намастила кетчупом і все. До речі, не думайте, що я їх так готую, я їх завжди готую під кришкою. Там водичка, можна було зробити знизу засмажку, звісно ж таки, але все-таки смачненькі я сюди всередину додала. Іноді готую і так. Я сьогодні в будинку хочу трошечки тут поприбирати. Звісно, це буде не генеральне прибирання, бо роботи тут просто купа. Не знаєш, за що хапатися, сміття ще не вивезене, нічого не робилося. Але я сьогодні їхала до чоловікових батьків, хочу взяти деякі продукти, бо позакінчувалися. І думаю, таким чином забіжу на хату, подивлюся, що тут прийняло, що ні. Із 10 троянд із Тіктока в мене прижилися дуже добре 3. І 4 я бачу по них, що також будуть випускати. Не знаю ще точно. Думала, сьогодні попідливаю все, але за мене це робить сьогодні дощ. Плюс до всього в село не було сьогодні маршрутки. Я прочекала дуже довго, як виявилось, маршрутку зняли на штрафмайданчик. Коротше, забігла сюди ногами.
Під'їхала трошечки ближче, але там пробіглася ногами. Взагалі в нас саме сюди, під саму хату, їздить одна маршрутка декілька разів на день, але є маршрутка постійна, стабільна, дуже часто, ну, трошечки далі, треба 15 хвилин десь пройтися сюди, але, ну, це все рівно плюс <laughs> великий, що можна під'їхати з Рівного. Ось, зараз покажу, що буду робити. Думаю, вам буде цікаво. І так, в нас тут є спальня. Тут не дуже сильно брудно, якби можна не чіпати, але є ось такі моменти тут під сходами майбутніми, тут треба попідмітати. Тут також більш-менш чистенько. В основному я поприбираю тут в залі і буду бігти до чоловікових батьків, бо все ж таки, поки забіжу туди, поки наберу картоплі, в нас картопля закінчилась, то так і буде. Дощик непогано іде, такий, знаєте, дрібненький на вулиці, і гарно буде все поливати. Я переходила нашу ділянку, в нас посходила морква, познімала би вам, але дощик, не дуже хочу мокнути, бо парасольку з собою не брала. Є порічки, до речі, дуже багато зав'язалося порічок, гарненько росте у мене горох, цибулька і навіть редиска, яку Юрчик минулий раз не загорнув, то також прокльовується, я дуже щаслива, бо не знаю, чи буде там якийсь врожай, чи не буде, але це добре. Ось, хто не дивився попередні мої відео, то ми повиносили багато речей на другий поверх, бо тут готується все на стяжку, яку я ще не знаю, буде вона, не буде вона, але підготовлюю, <laughs> коротше. Бо, знаєте, лишилося 10 днів до цього моменту, і що буде далі, не знаю. Ну і ось так тепер це все виглядає. Я попідмітала, поприбирала. Сміття, да, дуже багато сміття, яке треба вивезти. Коли це вивезеться, ну, найближчим часом має тут все повністю очиститися. Зараз ще попідмітаю на кухні. Слухайте, на вулиці дощ, дощ, дощ. Ой, Боже, не знаю. Навіть і не знаю, як буде мені доїхати додому, ну, але якось буду.
А ще, я думаю, в червні місяці я займусь миттям вікон, бо вони, коротше, жахливі. Я тут ще жодного разу не мила вікна, а їх у нас дуже-дуже багато. Взагалі мені подобається тут знаходитися, і навіть коли падає дощ, він так брязкочить трохи по шифері. Мені, до речі, якось в коментарях писали, що як ми накривали дах, що шифер – це минуле століття, зараз шифером ніхто не криє і так далі. Але шифер дуже тихенько передає дощ, і для життя шифером набагато краще, бо об бляху брязкає все. Просто я, коли думала, що тут накривати, то шифер тут набагато краще, в нас сильні вітри, бляху би зривало постійно, і це було б <laughs> дуже-дуже заморочливо. А так у нас шифер, і в нас було таке, що минулого року зірвало навіть шифер. Тому якби була бляха, мені здається, дах весь би був би голий і довелося перенакривати, це фінансово дуже дорого. А навколо нас також будинки практично всі накриті шифером, бо це економніше, це практичніше і це, я би сказала, довговічніше. Воду сьогодні не набираю, сенс її набирати взагалі не бачу. На вулиці дощ, генератор витягувати. До речі, зараз присяду, вам дещо розповім. Взагалі, я з чоловіком обговорюю на літо якесь світло сюди. Генератор – це добре, але було б добре поставити інвертор або декілька панелей, або вітряка і поставити акумулятори. Дивилася, є люди, роблять самотужки досить такий, знаєте, економний варіант до 30 тисяч гривень. Ну, це, звісно ж таки, немала сума. Боже, я виглядаю так, ніби, не знаю. Але все рівно хоча б для насоса, щоб було світло. Стабільне, нормальне, щоб ми вмикнули насоса на цілий день і могли користуватися водою. Хоча в нас бочка на 100 літрів, і вмикатися він буде рідше, але нас багато, в туалет сходити, помитися і так далі. А що в нас, до речі, тут планується? Дехто писав мені, що дурість переїжджати сюди на літо, бо немає тут ніяких умов. Що скажу, в нас буде підлога залита, ну, я дуже сподіваюсь, <laughs> все ж таки. Ось, поставиться там туалет, у нас вже куплений. У мами я своєї заберу стареньку ванну, поставимо ось там. Буде кран, буде тут водичка поступати в туалет. Плюс я ще хочу купити бочку, поставити ось там в куточку, знаєте, запасну таку, щоб можна було накачувати туди воду і в випадку чого там Можна було користуватися ще звідти воду. Тут на кухні, ось тут у нас каналізація, стане мийка. Мама моя віддає, в неї є така шафка із мийкою старою, поставиться також кран, тобто вода буде поступати, помити щось, якісь овочі, фрукти, м'ясо, обмити щось буде де, і не треба буде нічого виносити, це плюс. Ось тут я планую так само, щоб балон стояв, тільки плитка наша, ось ця малесенька, вона мені явно тут не підходить на період проживання влітку, вже цього літа, бо я буду гріти воду в великих кастрюлях, щоб мити дітей, самій митися у ванній, то, ну, сюди якби вона не витримає таку вагу. Одна камфорка, це буде незручно. У мами моєї є стара газова плита, і я планую її привезти, поставити ось тут. І між мийкою і газовою плиткою поставлю столика ось цього. А щоб їсти, в нас є такий розкладний стіл-книжка вдома. Ми їм не користуємося зараз, бо гостей вдома не приймаємо максимально. Немає де. І, до речі, дні народження ми плануємо дітей святкувати саме тут в будинку. То це буде зручно, стіл-книжка, багато людей зможе сісти, можна буде зробити імпровізовані лавочки, хоча в нас є лавки, до речі, їх можна сюди перевезти також. І за стіл всі сядуть. А ось цей столик буде в мене замість тумби, де можна буде нарізати щось, помити, ну, загалом готувати. Тут помила, тут нарізала, там приготувала. І є в мене у чоловікової мами наша стара кухня, стара-стара, мені її <laughs> колись віддали. І там є шафи, дві навісних. Я не знаю, чи вони мені ось тут помістяться, або їх буде вішати ось там, але той куточок там, ну, можна сказати, нічого ж не буде стояти. Хіба що, можливо, я щось придивлюсь і прикуплю із старих меблів ось тут. Не знаю, я взагалі думала взяти, прикупити стару кухню, щоб користуватися, але це буде вже ближче до того, якщо буде десь за 1000 гривень якась кухня, то можна буде її купити, повісити тут і поставити знизу шафки і не переживати, що в нас немає кухні, бо без кухні тяжко. Навіть поставити мийку, столик цей і ось там газова плита, це все рівно буде супер, а ось тут стане ось цей стіл-книжка, він великий, гарний, <laughs> хороший.
Тому кухня буде облаштована, буде облаштована тут ванна кімната. Звісно, тут не буде ще вмивальників, бо я їх планую два. Один буде ось там під вікном, така раковина верхня, бо знизу будуть всі ось ці насосні штучки та бочка така. Там в куточку в нас потім планується пральна машинка. Побачимо, як буде цього літа. Якщо в мене буде потреба у пральній машинці, і я захочу все ж таки не возитися до чоловікової мами з пранням, то можна буде взяти і пральну машинку в оплату частинами. Дуже мені подобається ця функція. Платиш, ну, півроку, рік платиш, але в тебе вже є техніка, хоч якась. Я би дуже хотіла сюди поставити посудомийку відразу, але, ну, фінансово ми це не потягнемо, і навіть пральну машинку сюди, напевно, також, навіть та сама оплата частинами, це буде на той момент непід'ємною частиною. Тому будемо бачити, помаленьку, потихеньку облаштовувати, плюс треба буде думати і скуповувати поступово все на світло, але це вже після закриття всіх кредитів і всього. Ну, але ось за кухню, я думаю, дійсно треба спостерігати за оголошеннями, так само, як ми купили цю, боже, не купили, <laughs> віддавали безкоштовно ліжко. Ось цю частину ми ще не перенесли. Її треба підняти на другий поверх, бо стяжку тут аж ніяк не зробиш. Не знаю, якщо в мене не одобрять кредит на стяжку, бо на стяжку я буду брати кредит, то, можливо, залється тільки ванна і дві спальні. Побачимо, бо якби у спальнях треба жити, щоб там було чистенько. До речі, що я вам скажу, останнім часом у нас пилюки тут будівельної немає. Ну, звісно, тут на підлозі, якщо підмітати, то вона є, але дай сюди стяжку, і пилюки тут не буде зовсім. Тому мені здається, що це непоганий варіант. Плюс до всього я не знаю, що буде в нас тут із проводкою. На проводку треба дуже-дуже багато грошей. І взагалі я казала, що навіть якщо я вирішу все ж таки заливати стяжку, кредит мені одобрить і все, то я це зроблю останнє в цьому році, напевно, бо надалі ризикувати, враховуючи ситуацію з чоловіком, я не буду. Я не знаю, ще скільки піде коштів на нього і що буде далі. Тому краще Трошечки притормозити, пригальмувати і побачити, що буде далі. Нам після стяжки треба задуматися про дах, а на дах треба мінімум, напевно, 100 тисяч, а це дуже велика сума. І на неї треба швидше всього краще позбирати, позакривати всі кредити, повиплачувати всі оплати частинами, тільки тоді займатися якимось дахом. Я вже вдома, ледь добралася, маршрутки так і не було, не туди не заїхала, маршрутку не назад. Привезла молока. Тут у нас сир домашній, цибулька домашня. Ой, в мене ще на ділянці така не виросла. У мене десь ось так. Ось така висота. Тут подивіться, яка цибуля. Але це зимова. Привезла сметанки.
Ой, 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 ой.
Да, син? Да. Яєчка домашні.
Кукут.
І картопля. Ну, можна сказати, пів мішка картоплі.
А вот я
І трохи яблук. Ось така в мене тут розпаковка вийшла.